Всіх вітаю! Мене звати Катерина, і я навчаюсь в Одеському національному морському університеті на спеціальності економіка, а саме міжнародна економіка. І хочу розповісти, чому саме цей університет я обрала для навчання. Мені дуже було важливо, щоб поєднувалась як якісна освіта, так і класне студентське життя, так і перспективи у майбутньому. Якісну освіту нам надають наші чудові викладачі, які, не дивлячись на те, що ми навчались більшу частину часу дистанційно, на жаль, надали нам повний обсяг знань і зробили так, щоб ми не відчували дистанційного навчання і отримали всі знання на 100%. Класне студентське життя ми також пережили. Ми ходили разом на екскурсії, я знайшла дуже багато друзів та знайомих в університеті. Ми часто виходимо на каву і, не дивлячись на те, що у нас навчання було дистанційним, ми бачимось нерідко. Перспективу у майбутньому також надає ОНМУ, тому що після закінчення університету вам допоможуть з працевлаштуванням. Чи радила би я вам Одеський національний морський університет? Звичайно, так.